Привіт, з вами Міша, і сьогодні я буду робити обзор на спінер. Він дуже крутий, смайликовий. Я ще там бачу такий неоновий, але фіджет. Обична коробка спінера. От сам спінер. Такій упаковці так. Ці смайлики світяться в темноті. О. Бачите чуть-чуть, да. Ну, не дуже тяжкий. Добре крутиться. Смайлики світяться на сонці. Неоновий, червоний. Кстати, хто йшов на тачки 3, ставте лайк. Я взяв під цвіт Молнії Маккуін. Да. Ці смайлики витягаються. Мені сказали в магазині зразу, що я можу замінити на обичні подшипники і буде фіджет. Так що там весь магазин, там вже спінерів купили. Так. У мене є ще три спінери. Отакий. Дуже тяжкий. От від нього коробка точно така сама, але все одно більше. Так, спінер ще є світящийся. І тут така ємкость є спеціальні коробочці для нього. Є штуки. І мій перед цим спінером новенький. Це цей тяжкий. От від нього коробка. Коробка, як у цього. Советую. Це дуже крутий мультфільм. Ну, я дивився його. Рекомендую. Всем пока. І ще ставте лайки і підписуйтесь на канал. Це така внизу червона кнопочка, там пише підписатись, нажмете, там появиться сірий колокольчик, нажмете на нього, щоб усі ви виділи мої відео. А, і ще, в мене давно відео не ви... Я не, відео давно не випускав, просто Ну, давно не заглядував на канал і чуть-чуть забув про нього. Так що всем пока. Всем пока.